У християн східного обряду усього світу у п'ятницю перед Великоднем згадуються хресні страждання та смерть Ісуса Христа.
Страсна п'ятниця у літургійному нашому році це є ну, найсумніший день, тому що є то є пам'ятка смерті Господа нашого Ісуса Христа. Богослужіння також переповнені у цей день смутком з тої такої трагічної події.
У Страсну п'ятницю Божественна літургія не відправляється, натомість читається Євангеліє про страсті Христові. У середині дня відправляється вечірня з чином виносу плащаниці.
Плащаниця пригадує нам ті полотна, в які був загорнутий померлий Христос і покладений до гробу. І люди, витворилась така традиція, що люди від порогу церкви аж до самої плащаниці, яка знаходиться на спеціальному такому помості, на колінах ідуть і цілують плащаницю.
У найскорботніший для вірян день у році до Катедрального собору Святого Воскресіння івано-франківці прийшли помолитись та поклонитись плащаниці.
Прийшов до плащаниці поклонитися Ісусу Христу. Сьогодні такий день, що дійсно ми віддаємо Йому шану, честь, бо всі люди грішні. Він був розіп'ятий за наші гріхи. Це наш обов'язок і пам'ятати про цей день, про, про свята.
Помолитися за рідних, помолитися, щоб був мир в Україні, щоб все було добре.
Ми сповідалися перед цим. Тепер ми йдемо до Божого тіла просити пробачення за наші всі гріхи і благословення на подальше життя.
День хресної смерті Христа є днем суворого посту. Існує традиція не їсти у Велику П'ятницю до закінчення чину виносу плащаниці, а потім вживати лише хліб та воду.